Вона їх називає воїнами музики. Усіх знає по імені, знає історії оркестрантів. Ukrainian Freedom Orchestra – це сімдесят п'ять музикантів з різних куточків України, охоплених війною.
But the core of the orchestra is my family.
Вони для мене вже як сім'я.
Last year, I like to say, and I will continue with this orchestra as long as I'm alive.
Оркестр свободи – це символ боротьби, незламності і перемоги. Це чіткий знак Путіну, що він не змусить замовкнути Україну.
Because all year, other than the one time I went to Lviv to conduct for the first year anniversary of the full-scale invasion, this was an opportunity for me, yes, again, to fight, because I want to fight for Ukraine, and I can only do it musically.
Він не змусить здатися наших мужніх воїнів. Я теж хочу боротися за вільну Україну. Але моя зброя – це музика, наш оркестр.
Вони не бачилися рік, обіймаються як рідні, хоч познайомилися лише минулого літа. Біженка з Одеси, скрипалька Анна Віхрова і канадійка українського походження, диригентка Кері-Лінн Вілсон. Після повномасштабного наступу музикантка створила Український оркестр свободи як культурний протест проти агресії Росії і в знак солідарності з постраждалими від війни.
Ну, від початку війни ми виїхали з донькою до Чехії. Чоловік нас довіз до кордону. Далі ми були самі, і він повернувся в Одесу. Ну, це вже другий рік, як наша родина роз'єднана.
Чоловік Анни теж музикант, об'єднується родина лише раз на рік завдяки оркестру свободи. У глядацькій залі на репетиції і донька Анни та Євгена Дарія, дівчинка сяє від щастя, бо нарешті побачила тата, розповідає про життя в Чехії.
І я живу в Тепліце. Е, ми, зар... ми вже знайшли ще один гарний оркестр для мами, і вона там зараз грає. А, а я, ми ж, е, я, мені вибрали школу.
А дев'ятирічний Даніель ще недавно ходив до школи в Австрії. Його батьки – подружжя музикантів з Києва, теж учасники Українського оркестру свободи. Близько року Людвіка Іванова з сином прожили не вдома. Говорити про втечу від війни жінці досі важко.
Паузу можна?
Війна застала родину у Києві у квартирі неподалік вокзалу.
Жінка з дитиною навіть пішли до школи, бо не встигли прочитати в чаті, що там відбувається взагалі. А, ну, а потім вже, як всі, тобто дізналися, І вже почали щось кудись бігти, щось робити, щось шукати, якісь там бомбосховища.
двадцять п'ятого лютого Людвіка з сином поїхали з Києва до Австрії. Жили у родині музикантів, але витримали на чужині лише дев'ять місяців. Повернулися додому у грудні.
В Австрії було все чудово, але ти постійно сидиш в телефоні, читаєш новини. Це нон-стоп стрес. Дома <laughs> якось спокійніше.
Тоді ж Росія з новою силою почала гатити, зокрема по столиці, розповідає Людвіка, і показує, як син відреагував на війну у рідному місті.
Даніель ніколи в житті не любив малювати. І через два тижні після повернення
Гру. Гра про літаки та снайпера. Треба зі снайпера збивати літаки або е- відбиватися від снайперів.
Непросте рішення повернутися до Києва родина прийняла заради сина. Він грає на скрипці і прив'язаний до педагога. Також Людвіка не хотіла втрачати роботу у театрі оперети. Оркестр свободи, заснований Кері-Лінн Вілсон, підтримали Нью-Йоркська та Варшавська національні опери. Для канадійки українського походження війна не десь там далеко. Вона торкнулася і її родини.
Мой кузин Андрей, он ще в Бахмуте. Надя, рідненька, она в Чернівці.
Доки триває війна, оркестр свободи теж звучатиме. Він, каже диригентка, звучатиме заради перемоги і тих, хто зараз в окопах її здобуває.
The two symphonies this year are very symbolic for me.
Цього разу програма для мене дуже символічна.
Ludwig van Beethoven, he was
Ми, зокрема, будемо виконувати Бетховена. Це композитор, який вірив у свободу.
a composer, he was an artist who believed in freedom and the power of purity in dedication to the brave soldiers and of Ukraine, our heroes.
Ми маємо перекладену на українську мову його дев'яту симфонію, і хор її виконає. Також звучатиме третя симфонія. Її ми присвячуємо мужним воїнам і народу України, нашим героям.
Слава Україні! Героям слава!
Український оркестр розпочав своє світове турне з Варшави. Напередодні цьогорічної прем'єри до музикантів прийшов посол України, щоб висловити слова підтримки.
Дуже пишаємося тим, що вони роблять, і вважаємо, що це також є крок до наближення нашої перемоги, тому що так, як передасть емоцію музика, не передасть ніхто. І важливо, щоб міжнародній громадськості цей меседж був доступний і донесений правильно, що Україна – це країна свободи, що український народ – це народ волі, і ми цю волю захищаємо сьогодні зі зброєю в руках. І дуже важливо, щоб міжнародна спільнота нас в цьому підтримувала далі, надаючи нам зброю, всіляку підтримку, щоб наша перемога прийшла якнайшвидше, що ми її вибороли разом.
У День Незалежності двадцять четвертого серпня Ukrainian Freedom Orchestra виступатиме у Берліні. Музиканти хвилюються. Виступ у цей важливий день для них – велика відповідальність, бо представляють не лише свої вміння, а цілу країну.
Навіть раніше ніколи так не відчував такого піднесення від, взагалі від думок про Україну. А зараз це просто всю душу вивертає.
Кажуть, під час виступів думають не лише про музику, а й про перемогу й повернення додому. А в країни Є С чи інші держави світу хочуть приїздити в майбутньому лише на гастролі.
Мрію, що настане цей <laughs> день і ми повернемось, тому що ну, особисто я не бачу свого життя за кордоном і ніколи не бачила. Я дуже люблю гастролі, я дуже люблю поїздки з колективом, з оркестром, але моє місце в Україні.